Вітаю, ви на каналі InterVizor, з вами в студії Світлана Кушнір, а з нами на зв'язку телефоном, і не лише телефоном, а й відеозв'язком, експерт з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща Олег Вострих. Пане Олеже, я вас вітаю, як чуєте, бачите нас?
Вітаю, Світлана, вітаю всіх, хто доєднався до цього етеру і слухає, і бачить нас.
Найголовніше питання, мабуть, найдовший візит президента Республіки Польща Анджея Дуди, взагалі по кількості днів, проведених в одній країні, це візит до Китайської Народної Республіки. Майже тиждень він там перебував. Одне з найголовніших надбань, наскільки я розумію, це підписали договір про розширення формату двохсторонньої торгівлі. Що привіз польський пан Дуда, від китайського імператора? Які наслідки, які оцінки, які експертні уже висновки є в медіасередовищі Польща, і наскільки там потім буде друге питання, наскільки це пов'язано з Україною?
Ну, звичайно, що офіціальна версія поїздки була встановлена економічний розвиток, співпраця з Китайською Народною Республікою та безпека. Безпекові питання у зв'язку з війною Росії проти України, звичайно. До чого вони домовилися там між собою, ми цього не знаємо достоменно на сьогодні, але ми можемо побачити діями тими, що відбувається. Зараз ми ж бачимо, що Росія розштовхує Білорусь на кордоні якраз з Польщею. Тисячі мігрантів штурмують щоденно той кордон. Вже дійшло до того, що вони вже лізуть з ножами, лізуть з зброєю, і вже є перший прецедент, вже один з прикордонників загинув в лікарні після того, як на нього був скоєний напад тими мігрантами. Як заявляють з Держдуми депутати, що вагнерівці не тільки поїхали туди, щоб вчити білорусів, але й готують міцний кулак для того, щоб Сувалський коридор пробити до Калінінграду. І якраз це кордон між Литвою та Польщею, і той невеличкий клаптик землі, який вони, звичайно, можуть захопити. І це якраз було питання, я думаю, особливо питання до розгляду з Сі Цзіньпінем в Дуди. Тому що ми ж знаємо, що зараз Китай дуже впливає на Росію, яка вже загубила практично всіх собі дружні стосунки з Європою, загубила економічні ринки і тому подібне. І тому Дуда поїхав до Китаю для того, щоб з ним домовитися і якось тиснути на Росію, щоб вона перестала робити це на кордоні з Білоруссю. От я думаю, що це основне. А звичайно, як це як батіг такий, а як пряник це економічний розвиток. Тому що якщо Польща зараз заблокує всі кордони з Білоруссією, а також країни Балтії це зроблять, то практично китайський експорт в Європу, який йшов через ці кордони, він буде заблокований. І тому Китаю є над чим задуматися, замислитися у цьому моменті і вирішити, чи він буде й далі йти на поступки Росії і підігрувати їй, чи він все ж таки якусь вибере більш прагматичну позицію і буде працювати вже як світовий лідер, один з світових лідерів і можливих претендентів на це лідерство в майбутньому. А якщо він буде замкнеться в собі і буде допомагати Росії, то так і буде далі. Його будуть обкладати санкціями, санкціями, він буде на 5, 6, 10 років знову відкинутий у розвитку і, звичайно, буде програвати Америці. От я думаю, що основні питання, які от розглядалися, це було це загострення проблем на кордоні з Білоруссю в Польщі і можливий штурм Сувалського коридору. От, щоб цього не було. Студія?
Пане Олеже, да. <clears throat> Пане Олеже, говорячи про свій візит, Анджей Дуда сказав, що так як 75 років встановлення дипломатичних відносин і про можливе в майбутньому там покращення або взагалі підписання договору про всеохоплююче стратегічне партнерство між Республікою Польща та Китайською Народною Республікою, Анджей Дуда сказав, що на зустрічі з очільником Китаю Сі Цзіньпінем нас почули, ось буквально це його фраза, нас почули. Почули з приводу російсько-українського конфлікту, як називають це в Китаї. Ми говоримо про російсько-українську війну, російську агресію проти України. Обговорювали певні пункти мирного плану Китаю. І в деякому моменті Анджей Дуда сказав, що Польща буде підтримувати цей план, не дивлячись на те, що Республіка Польща, ми маємо подякувати, була одним із ініціаторів серед 12 країн, які підписали лист міністра закордонних справ для того, щоб розпочати приєднання України до Європейського Союзу. Польща є одним з наших партнерів у військовій співпраці, і Польща була одна із перших країн, яка погодилася на зустріч на глобальному саміті миру у Швейцарії, у Бюргенштоці, і підписала мирне комюніке якраз з трьома пунктами плану України. Що могло статися? Це просто дипломатична гра, чи все ж таки Польща може стати певним рефері, не знаю, або, можливо, амбасадором, який буде представляти інтереси китайського мирного плану у взаємовідносинах з Україною і, можливо, відстоювати якісь певні його пункти?
Ні, ну зазвичай, тобто кожна країна прагне підняти свій рівень в світі, свій вплив, і тому, тобто, не так далеко там і зустріч Шольца була з Сі Цзіньпінем, і Макрона була, тобто кожна країна намагається бути в цьому військовому, цій війні, бути тим, хто допоможе скінчити цю війну і знайти можливості, правильні рішення для того, щоб війна скінчилася більш справедливо, бажано для України, але Європа все ж таки думає про свої завдання і свої економічні проблеми, і тому вони кожен відстоює своє. Я би не сказав, що там, ну, Польща, я би не сказав, що це настільки рефері Польща, але Польща завжди за Україну була і адвокатом, і дійсно Євросоюз, вони штовхають і допомагають нам. Хоча це тільки перший етап, а ми ж знаємо, що ми конкуренти в сільському господарстві в багатьох темах економічних, які ще будуть дуже стояти перед нами гостро попереду, коли вступ буде більш вже практично реалізовуватися. Тому це дуже далека тема, але на сьогоднішній момент Польща так намагається, і Дуда особливо намагається підняти і свій рейтинг в країні, як миротворець, як дипломат, який зможе допомогти в створенні миру в регіоні. Але наразі це поки що більше все ж таки питання Польщі і виживання Польщі. Ми ж не забуваємо, що Росія надала Білорусі ядерну зброю, якою тепер розмахує Лукашенко і каже, що після того, що він очікує нападу з польської сторони, а ми розуміємо, що провокацію на кордоні створити – це не проблема, тим більше росіяни дуже навчилися в Німеччині 39-го року, тобто створювати вже вміють і знають, як це створювати інформаційні приводи і показувати, що дійсно напали на Білорусь для чогось там поляки, що хотіли захопити. І отут от ядерна зброя, ядерна та дубина, якою він розмахує, і Путін, і депутати Держдуми, і Лукашенко в тому числі, постійно натякаючи, що якщо щось, вони застосують зброю. А для Росії це якраз момент, який дозволить їй зробити це не своїми руками, а втягнувши Білорусь у війну за допомогою Лукашенка, який повністю вже залежить від Росії, залежить від Путіна, практично немає можливості зараз співпрацювати зі світом. І якщо Європа захоче і накладе останні санкції на нього, то і перекриє йому вже цей останній експорт і імпорт, то я думаю, що для Лукашенка це буде практично крахом всередині і змусить його повністю стати васалом Росії і вже працювати тільки на Росію.
Як Дуда поведе себе далі? Ну, подивимося. Ну, але китайська мирна ініціатива, та дійсно вона зараз проштовхується в світі, і ми бачимо, що питання узгодження позицій, позиції України, позиції Китаю, африканських країн, там ще були якісь ідеї, як створити мир в Україні між Росією і Україною, зупинити війну. Тому будуть, звичайно, будуть слідучі переговори, але втягнувши Китай в цей процес, світ має дійсно практичну надію і практичні дії, що війна може скінчитися швидше, але от на яких умовах, отут, звичайно, треба працювати і нашим дипломатам, і світовим дипломатам, тому що кожна країна, кожний політик все ж таки думає в першу чергу про себе, про своїх людей, своєї країни, свою націю, а вже далі там про Україну і про все решта, що там залишається в кінці кінців. От я думаю, що от так от.
Пане Олеже, я вам щиро дякую за такий ґрунтовний аналіз, розбір висновків по поличкам недавнього візиту президента Республіки Польща Анджея Дуди до Китайської Народної Республіки, його зустрічі з очільником Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпінем. Ну, принагідно запрошую в студію. Нашим глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку коментар надавав експерт з питань співпраці з місцевими громадами Республіки Польща Олег Вострих. З вами в студії була Світлана Кушнір. Не перемикайтеся. Ви на каналі «Intervizor». Дякую.
Дякую, до побачення.